Добрий вечір. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. До Кривого Рогу надійшли тисячі хромбуків, які отримують міські навчальні заклади. Це стало можливим завдяки співпраці з Державним агентством Люксембургу з розвитку «LuxDev». Гімназія №109 «Темп» також стала одним із навчальних закладів, який отримав майже 70 комп'ютерів для учнів та вчителів. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі, але для початку я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
59 для дітей та 10 для вчителів. 109-та гімназія в Довгинцівському районі отримала солідну допомогу для розвитку освітніх можливостей. Планується, що новенькі хромбуки видадуть користування п'ятикласникам. В них є дефіцит підручників, і тому цей момент зможуть вирівняти.
Крім того, планується видати дітям пільгових категорій, тобто ті ноутбуки, які залишаться після 5 класу, для того, щоб вони також могли користуватися всіми перевагами хмарних сервісів. В нашому закладі хмарні сервіси розгорнуті з 2016 року, тому саме Chromebook є, в принципі, оптимальним пристроєм для організації освітнього процесу. Крім того, ми думаємо, що в п'ятому класі нам необхідно буде переорієнтувати наш освітній процес саме на систему один учень, один комп'ютер, тому що такого до цього часу у нас в закладі не було.
Слід зазначити, це перша така закупівля великої кількості комп'ютерного обладнання для закладів освіти. Сучасні хромбуки допоможуть дітям не гаяти час під час повітряних тривог, а продовжити здобувати нові знання.
Цього року так само ми плануємо і подальші закупівлі комп'ютерного обладнання. Планується закупівля, зокрема, і передача учням і навчальним закладам міста Кривий Ріг комп'ютерів для класів інформатики, інтерактивних смарт-дошок і так само багатофункціональних принтерів. Так само вже в цьому році ми плануємо розпочати діяльність щодо покращення стану сховищ, покращення стану майстерень в професійно-технічних навчальних закладах. І ця діяльність так само триватиме наступні роки. В 2025 році ми запланували наразі покращення стану, відновлення понад 20 сховищ.
Кривий Ріг пишається наявністю одного з кращих в країні хмарних центрів освіти. Тут є авторські програми, відповідне програмне забезпечення та технологічне устаткування. Комп'ютерна техніка від партнерів з Люксембургу значно підсилить поточні можливості.
У нас є такий дуже великий потужний проєкт з Люксембургом. Ми вдячні. Ми підписали ще минулого року угоду на 5 років.
Там йшли всі процедури, да, які треба, бюрократичні, і у вас бюрократичні процедури, і фінансові процедури, і у нас також. Да? Але реалізація проєкту почалася. І зараз школи міста отримують в рамках нашого проєкту з Люксембургом 9 тисяч цих навчальних хромбуків для навчання.
Ще одну велику партію хромбуків, які призначені для навчальних закладів Кривого Рогу, доправили до місця тимчасового зберігання на базі одного з закладів освіти в Покровському районі. Вже далі освітяни цього та сусіднього Тернівського району отримують хай-тек підсилення в своє розпорядження.
Міська влада та Рада оборони реалізує в Кривому Розі один з найбільших в Україні освітніх проєктів. І ми активно долучаємо до цього потужних міжнародних партнерів. Це і ЮНІСЕФ, USAID, і зараз долучилося і Велике Герцогство Люксембург. Зокрема, завдяки нашим люксембурзьким партнерам ми отримуємо для міста понад 12 тисяч ноутбуків, які підуть в наші школи, заклади професійно-технічної та передвищої освіти. Загальна мета проєкту – це адаптація освіти під реальні потреби ринку праці.
Наявність сучасної комп'ютерної техніки в навчальних закладах міста допоможе школярам в профорієнтації, перекваліфікації дорослих, в тому числі й тих, хто повертається з фронту до цивільного життя. І це не тільки профорієнтація на промислові підприємства, а й навчання підприємницькій діяльності, щоб люди мали можливість вибору. Все, аби криворіжці отримували ті знання, які їм будуть потрібні для життя. Олександр Фефілатів, Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Гліб Рибчук, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Сергій Кіслов, директор гімназії номер 109 «Темп». Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Давайте почнемо з такого питання. Не всі знають, що таке хромбуки. От розкажіть нам, будь ласка.
Ну, ми всі звикли до комп'ютерів, але, як правило, це операційна система Microsoft Windows, то зараз ми говоримо про саме освітньо орієнтовані <clears throat> комп'ютери, які мають Linux-подібну операційну систему. Основним складовою це є браузер Google Chrome, і відповідно до цього він орієнтований саме на використання з хмарними сервісами.
Угу, зрозуміла. А як буде, в принципі, організовано навчання учнів у використанні цих хромбуків?
Ну, справа в тому, що наші діти, вони вміють користуватися хмарними сервісами, і якщо говорити по місту, то більше 50% взагалі закладів міста використовують хмарні сервіси від компанії Google саме для організації освітнього процесу, для організації дистанційного навчання. І це показує статистика. Якщо говорити про, наприклад, відеозв'язок, наприклад, який використовують для дистанційних уроків, то 85% всіх закладів нашого міста використовують саме Google Meet, який є, ну, скажімо, складовою пакету цього Google Workspace for Education.
Угу. Також ми з сюжету почули, що хромбуки отримують саме п'ятикласники. Чому саме п'яті класи?
Ну, мова, звичайно, йде про нову українську школу, тобто яка почалася зараз, там дійшла була до п'ятих класів, зараз вже до сьомих, але починаючи з п'ятих у нас були великі проблеми із забезпеченням саме підручниками.
Тобто для того, щоб дитина могла отримати доступ і до електронної версії підручників, і для того, щоб вона могла організувати, скажімо так, свій освітній простір, то ми вирішили саме з п'ятих класів почати саме цей процес.
Тобто навчання саме ось так відбувається, ну, можна сказати, в електронному вигляді, тобто підручники всі.
Навчання в електронному вигляді, я вже говорив, що це, ну, система один учень, один комп'ютер, вона дещо відрізняється від традиційної системи, коли є дошка, є вчитель, є крейда, є учні.
Угу.
А коли кожен учень може в власному темпі опановувати навчальні матеріали, навіть використовувати їх або під час уроків, або під час підготовки вдома, тобто це буде накладати, ну, скажімо, свої особливості для організації цієї взаємодії між учнем і вчителем.
Угу. Так, тоді таке питання. Хромбуки, вони використовуються для всіх предметів чи для якихось конкретних?
Взагалі для всіх, тобто під час освітнього процесу для будь-яких предметів вони можна використовувати, тобто це доступ до мережі інтернет, це доступ до тих же самих Google класів, доступ до відеочатів, це спілкування з однокласниками, виконання творчих завдань в комплексі, тобто і спільна робота над електронними документами, ну і взаємодія, звичайно, з вчителем в освітньому процесі.
Угу. Так, добре. А якщо починається, наприклад, повітряна тривога, учні мають спуститися в укриття, і як далі буде продовжено освітній процес?
Я хочу сказати, що саме хромбуки, вони орієнтовані більше саме на освітній сектор. Вони не потужні, вони витривалі, витривалі в плані експлуатації, тобто їх можна носити з собою, вони досить маленькі, компактні, у них вистачає заряду повністю на весь робочий день, тобто якщо дитина його зарядила вдома, взяла його з собою в заклад, то повністю весь день можна на ньому працювати. Якщо немає, наприклад, мережі інтернет, можливо, там в якихось закладах, що немає доступу там саме в укритті, але дитина може в асинхронному режимі, тобто в режимі офлайн працювати з тими документами, які в нього є на хромбукі, також виконувати завдання і взаємодіяти з тим матеріалом, який у нього є.
Тобто зручність полягає у тому, що не обов'язково.
Вони малі, компактні і не обов'язково, тобто не обов'язково носити зарядку, тобто його вистачить повністю на весь день за рахунок того, що саме велика у них ємність акумулятора, і вони саме розраховані на те, щоб саме дитина з ними працювала під час освітнього процесу.
Угу.
Це світова практика використання хромбуків саме в освітньому процесі і доступ до мережі інтернет.
Угу. І доступ до інтернету. Да. Угу. Так. Стосовно вчителів, з сюжету ми також почули, що вчителі отримали 10 хромбуків. От розкажіть, будь ласка, як ви будете використовувати їх?
Ну, справа в тому, що хромбуки в нашому закладі у вчителів вони з'явилися, напевно, раніше, ніж у дітей.
Угу.
І вчителі наші вже, наприклад, ну, моєї гімназії, вони вже навчені використовувати хмарні сервіси, навчені використовувати саме хромбуки в освітньому процесі. За допомогою хромбуку набагато легше взаємодіяти, наприклад, через Google Class і перевіряти роботи. У нас, наприклад, є навіть такі хромбуки, які, наприклад, там сенсорні, тобто на них можна писати стилусом, тобто перевіряти, наприклад, роботу з української мови на такому хромбуці набагато простіше. Ну а в цілому вчительські хромбуки в порівнянні з учнівськими, вони дещо більшого формату, можна більше побачити матеріалу, ну, як вчителю для того, <laughs> щоб не псувати зір.
Угу. Так, так.
І Крім того, вчительські вони більш потужні, тобто вони дозволяють не лише проводити відеоконференцію, а проводити демонстрації, взаємодіяти з іншими програмами на паралелі саме з основною програмою, якщо це, наприклад, відеочат, для того, щоб комфортно вчитель себе почував і діти своєчасно отримували ту інформацію, яку ми передаємо в режимі онлайн.
Угу. А от наскільки важко взагалі працювати з хромбуками і, в принципі, опановувати ось ці нові системи, якщо можна так сказати?
Ну, скажімо так, вони нові і не нові. Ми, в принципі, всі з браузерами працюємо, тобто запускається він по-іншому, важливості в нього інші, але, в принципі, є браузер Chrome і є додатки Android, які можете встановити що на телефоні, тобто що на Chromebook.
Угу. Так.
Тобто тут отакий конгломерат іде саме Linux-подібної операційної системи і Android-додатків, які вільно можна встановити в залежності від того, які є потреби.
Угу.
Крім того, якщо ми говоримо, що вони орієнтовані більше на хмарні сервіси від компанії Google, але може бути і хмарні сервіси компанії Microsoft. Наприклад, у нас Microsoft 365 також стоїть на хромбуках, корпоративні облікові записи, і працювати ми можемо і з тими, і з тими документами.
Угу.
Тобто тут різниці немає. Якщо ми говоримо про те, що, наприклад, 85% там говорили, що використовують саме Google Meet, то Google Meet, звичайно, піде, але можна працювати і на Zoom, можна працювати в Teams, тобто в будь-якому відеочаті, з яким буде взаємодіють вчителі з учнями.
Угу. А яка от в цілому була реакція у учнів на те, що вони отримали?
Ну, звичайно, велике захоплення, вони від мене не відходили, коли ми вже заберемо їх додому для того, щоб вже використовувати їх вдома, тому що це буде власне, це буде персонально. Перш за все, це, ну, персональний освітній простір саме конкретної дитини, тому що вона буде не залежати від того, там, чи є в батьків доступ до комп'ютера, чи зайнятий комп'ютер вдома, чи це мобільний телефон.
Угу.
Звичайно, що на хромбуці працювати набагато зручніше, набагато приємніше.
Угу. Так, а коли от учні перейдуть там далі у шостий клас або у сьомий, вони з цими ж хромбуками, так?
Вони будуть їх супроводжувати. Угу.
Так. Добре, а от розкажіть, будь ласка, от наостанок, як в цілому організована наразі робота у вашій гімназії, освітній процес?
Ну, справа в тому, що освітній процес, ну, в кожній гімназії все залежить від того, скільки місць в укритті, все залежить від того, яка кількість дітей виявила і батьків виявили бажання отримувати освітні послуги або в режимі офлайн, або в дистанційному режимі. На сьогоднішній день у нас в кожному класі є, в принципі, технічне забезпечення для того, щоб проводити одночасно уроки як для тих дітей, які сидять в класі, так і для тих дітей, які займаються онлайн, тобто вони виходять, ну, в дистанційному форматі.
За кордоном. Угу. Угу.
Але, звичайно, що ми націлюємо зараз саме на те, щоб діти займалися в очному режимі, тому що питання соціалізації, питання спілкування, питання того ж самої фізичної культури або якихось інших предметів, які потребують або предмету маніпулятивної діяльності, або якихось фізичних навантажень. Тобто це дитина не може в повній мірі реалізувати самостійно, тому що не у всіх сформовано ці навики самостійного навчання, які б хотілося бачити у кожній дитині.
Угу. Та й, в принципі, мені здається, що учні більше розуміють, коли вони сидять в класі, і вчитель їм розповідає, може конкретно підійти до кожного, поглянути, як хто що написав і так далі.
Угу.
Тому...
Ну і в цілому я б хотів сказати, що в принципі оця система взаємодії вчителя з хромбуком, вона, ну, в нас в місті вона додає комплексний підхід.
Угу. Угу.
Ми говорили, вже маємо попередні Установчі наради були і з компанією Google Україна, з представниками компанії від Королівства Люксембург, і з тих поставщиків, надавачів саме хромбуків, тобто ті організації, яка надає хромбуки, для того, щоб організувати навчання для вчителів, які це бажають. І ми вже провели попереднє анкетування, близько 600 вчителів бажають, наприклад, пройти навчання саме по використанню хромбуків в освітньому процесі. Якщо таки буде необхідність для навчання дітей, ми можемо навчити і дітей, але я думаю, там вчителі інформатики швиденько покажуть, і діти розберуться набагато швидше.
Угу.
Ну і крім того, на сьогоднішній день ми пропонуємо їм підключити ще корпоративні хмарні сервіси від компанії Google для того, щоб в повній мірі можна було відчути оту перевагу саме хмарних сервісів в поєднанні з хромбуками.
Угу. Так, ну що ж, пане Сергію, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що учням дійсно допоможуть ці ноутбуки, ну я хромбуки, точніше, ну я в цьому, в принципі, впевнена.
Ну, вони все рівно ноутбуки, так.
Ну так, люди звикли саме до цього слова. Тому дякую вам, будемо завершувати наш ефір.
І вам дякуємо. До наступних зустрічей.
Так, до наступних зустрічей. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Сергій Кислов, директор гімназії №109 «Темп». Ми поговорили про новенькі хромбуки, які отримала Криворізька гімназія. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.